Мій клематис з кожним днем все краще і краще, все більше і більше розцвітає. Ось така ціла лавина квіток. Яка красота. Одні вже такі робляться світло-голубі, інші, які розцвітають, такі яскраві. Ось такі. Чи не красота, квітка велика і дуже гарна. Ось яка. Так йому подобається. Отака, напевно, дощова погода. Ось який він гарний. І в мене ще є інші кольори, вони ще не цвітуть. А ось цей зацвів і дуже зарання, і дуже гарно. Ось такий. Віолки мої спаршивіли тут від дощу. Ну, поправляться, буде сонечко. Ціка всіх проводжає на роботу. Ось бігає мокра, замурзана. Ось так вона вся там. За свої бругмансії, вони вже обросли, зазеленіли. Я їх винесла на дощ. І вони, не знаю, висаджу їх, напевно, сюди в землю. Потім погано, коли їх потрібно ховати на зиму, вони викопуєш, вони приболівають, тому що корінь гарний розростається, а ростуть вони краще в землі, чим у цих горшках. Вже будуть цвісти скоро троянди. Ось такі всі на бутонах. Вже скоро будуть червоніти черешні. Вже вони так підросли. Це Валерій Чкалов черешня рання. Трошки є черешень там, не знаю, чи видно. Ну, такі ось вони. Дощі йдуть кожен день без перестанку. У мене вже повний такий ось мій цей басейн. Повний води натекло. Вже тільки падає з черешні. Черешні, які черешня скидає, трохи забруднює тут воду. На городі мокро, дощі йшли. Так уже налляло. Розпустилася, як у мене вже ожина.
Вже буде скоро цвісти. Ось так. Хочеться щось робити, але ще мокро і ще й зверху моросить. Дуже добре подобається покамість цибулі. Оця волога, вона росте на очах. Це сіянка. Вже видно, що вона на цибульку стає похожа. Я її так спеціально посіяла густо, тому що вона, я вже поясняла, ну, хто не бачив мої попередні відео, то вона, я хочу виростити маленьку цибульку для того, щоб на той рік посадити. І ось таку я торік виростила, посадила. Ось у мене вже є це з моєї цибульки. Ось така. Ось горох уже такий величенький. Ось який вже вуса попускала, дивіться, яка зараз залазить ось тут. Вон яка. Який в нас шкідники, які появилися. Вже років 5 вони появилися. А роздушити його не можна, як резиновий. Ось така неприятність з цими слимаками. Їдять все. Все, що нічим не ігнорують. Все їдять. Я дивлюся ще, тут не видко. Я понасипала їм тут лімациду і поки що не видко їх. Помідорчики поприймалися, там ще трошки не досадила. Я їх ось взяла, трошки підсапала, щоб їм дати повітря, ще не досапала повністю, ще досапаю. А ці трошки попідсапувала. Дуже тяжко влізти сюди. Тут дуже мокро. На оцих доріжках моїх стояла вода. І хочу показати свою капусточку із під пляшок, яку я сіяла під пляшки. Ось вона вже має, ось така вона вже. Тут ще подосівала, де не зійшло. Оці пляшки стоять, це я досіяла капусту. І зараз ще покажу свою кабачки під мене під накриттям. Ось я поставила такі парнички. І такі ще в нас уліток отаких цих равликів повно лазять. Напевно, вони теж їдять добре все. Покажу, які в мене тут кабачечки. Ось такі. Ой, погано не можу.
Вони були, лежали, а тепер вони так піднялися гарно. І вже картопелька вже буде цвісти. Вологи багато. Росте оця їхня гичка чи картоплиння. Росте вже чуть не в пояс, високий такий. Вже є ось такі бутончики. Це в мене карагандінка. Вона дуже зарані родить ось. А там рив'єра туди далі. І жуки навіть поховалися від цієї вологи, від дощу. Тут кавунчики. Ось такі. Я теж потрібно було б їх накрити. Дуже, напевно, агроволокном було б набагато краще. Але в мене тільки одне, ще один такий парничок. Я один накрила ось огірки, одним кабачки. І хочу ще отут, де в мене капуста розсада. Ось вона підросте, я її продам. А сюди висажу огірочки з стаканчиків і хочу накрити парничком оцим. У мене лише один лишився. Цибуля, яку я садила на зиму, взагалі в пояс. Така висока зробилася від цієї води, від дощу. Воно то й добре в маю, що такий дощ. Була така засуха сильна. Ну, не знаю, ще не передають погоду, ще мають бути дощі. Ось який часничок трохи пожовк. Такий салатик у мене. Пожовкли листочки часнику. А рокамболь стоїть зелений, як рута. І поки така волога, мокра земля, насаджувати все дуже добре. Хоч влізти тяжко, але воно все гарно приживається. І от я вам показувала, як я розсаджую свої хризантеми. У мене тут є і мультифлора, і звичайні такі середньорослі, і високорослі, великоквіткові. Тут у мене всякі різні хризантеми. Я показувала в попередньому відео, хто не бачив і кого цікавиться, можете подивитися. І сьогодні я хочу показати, що я роблю далі. От я посадила отакий кусок цих, поживцювала. Там у мене ще є кущики, які я не розсадила, тому що Вони, покажу там кущик, вони ще не пустили корінчики. Я їх не глибоко прикопала, щоб вони пустили корінчики. І тільки тоді буду розсаджувати. А оці, які вже я розсадила, я покажу, що я роблю далі з ними. Землі у мене небагато. Такої можливості висаджувати в стаканчики теж у мене немає, тому що це дуже так кропітка справа. І я приноровилася, отак пристосувалася висаджувати ось так хризантеми. У мене гарно виходить, на осінь вони великі, гарно цвітуть. І я хочу поділитися своїм досвідом, може, комусь буде і корисно. Ось я насадила тут цих хризантем, а пізніше, коли я буду викопувати ранню картоплю, коли я буду вибирати цибулю, у мене буде звільнятися там площа, і я буду підсаджувати, вони тут ростуть, тут їм, звичайно, дуже густо. Я трошки розріжу тут, а потім буду висаджувати туди вже на те місце, де буде в мене звільнятися. І вони будуть рости до осені, до цвітіння. Ось я показувала, як я висаджувала ці живці хризантеми. Я їх ось так, дивіться, як вона вже пустила ось такі корінчики, і вже вийшла ось така рослинка. І так як зараз мокро і дуже добре пересадити, а на отакій відстані одна від другої, ну, сантиметрів 30 чи 40, я буду лишати поки. Тут у мене трошки тінь, тому що тут у мене ось сливки. Поки я буду лишати, щоб вони росли, поки не звільниться у мене територія там, куди я їх зможу посадити. Вони хорошо переносять пересадку. Ось ще. Дивіться, який ось такий виходить, ось коренева така, такий кущик. І вони ці, це хризантеми мультифлори, вони ростуть низькі, шариками. І не потрібно обривати ніяку тут вершечка на них, вони гарно самі наростають. В них генетично так закладено, що вони так наростають. І ростуть невисокі, расно цвітуть. Потім я їх восени викопую і саджу в горщики і продаю в горщиках. Ось такі в мене тут різні сорти є.
Раніше я висаджувала по 20 соток їх, тепер уже не висаджую, висаджую тільки, ну, так, не дуже багато. Ну, трошки підзаробити до своєї пенсії. І я покажу, як я буду їх висаджувати, ці хризантеми. Ось тут у мене лишилось такий кусочок землі. Це так після дощу зійшов бур'ян. Но я зараз не можу влізти, щоб його посапати. То я висаджу хризантеми, а потім буду між ними, якби це була нормальна погода, то я б, звичайно, спочатку тут би його обробила б від бур'яну, посапала б, а потім тільки садила б. Ну, так як такі погодні умови, я зроблю так трошки не по правилам. Викопую ямку глибоко, по самі листочки, ось ці прикопую для того, щоб вона була, щоб не була на штамбі, щоб вона такий шарик був гарненький. Ось подивіться, який корінь, тут обсипалася земля. І я хочу показати, який наріс корінчик. Ну, викопую ямку, саджаю отак цього росточка, ось так. І на відстані, звичайно. Якщо б це було їх рідше висаджувати, вони були б краще. Але в мене просто нема таких умов. І вони будуть трошки торкатися, якщо буде шар великий, один другого, десь треба на пів метра, напевно, не менше, одна від другої висаджувати. Ось так я буду висаджувати. Я вже кусочок висадила, покажу. І піду я працювати. Ось так я висадила свої хризантеми. Раніше, ще до дощу, висадила, вони вже отак понаростали, отакі кущики. Тут у мене такий кусочок хризантем. Тут десь я їх на відстані десь сантиметрів 40 одна від другої посадила. І ось такий кусочок. Ще мені потрібно досадити той, який я показувала, де там у мене. А потім буду висаджувати. Отут у мене картопля викопається. Ось вона, це рання картопля на їжу. І я тут розсаджу. Вибереться цибулька отам, і там розсаджу. Це що в мене і там цибулька у мене вибереться, і там, коротше, я всі потім буду помаленьку, по мірі, де буде в мене звільнятися площа, я буду висаджувати хризантеми. Це в мене вийде другий урожай.
Оці живці спочатку висаджую я тут у тіні. Чому в тіні? Тому що тут не дуже пече сонце, вони краще не горять, а краще пускають кореневу систему. І тут у мене трошки так якби волого. І вони тут їм волога є, я маю змогу їх тут поляти. Вони близько тут в мене до води. А потім потрібно висадити їх, вони люблять дуже сонечко. На сонці вони і краще ростуть, і краще і цвітуть, раніше зацвітають. Це така сонцелюбива культура, ну тільки після того, як вони вже приживуться. Вони такі тоді, коли вони на сонечку, вони не тягнуться, ростуть низенькі, компактні, кругленькі такі кущики. Великоквіткову я буду висаджувати по-іншому, тому що великоквіткова хризантема у мене буде йти на букети. Я їх буду висаджувати пізніше, а мультифлору висаджую для того, щоб вони після того, як я тут заберу ці, висаджу вже укорінені, ті, де в мене ще не укорінені, в мене є ось такі ще кущики, які ще я їх не розсадила, ще є. Я їх знову розсаджу, хай вони наростають кореневу, потім знов вже з корінчиком буду пересаджувати на постійне місце. Буду дивитись, де який сорт. У мене сортів є тут багато. Якісь, і вони у мене почти всі зимували тут у відкритому ґрунті, і тільки декілька горшків, таких я нові сорта купила, боялася їх, щоб вони в мене не пропали. Вони в мене у погрібі зимували. Но результат кращий у тих, які зимували у відкритому ґрунті. Вони і нижчі, і краще понаростали, більше живців у них є. Але ця зима була така м'яка, вони вистояли, а буває іноді і вони не так бояться самих морозів, як вони бояться вимокнути. І потрібно їх садити в такому місці, де немає застоя води. Це для того, щоб вони могли перезимувати. І висаджувати їх бажано, якщо ви купили хризантему дуже пізно, то вже висаджувати вона ще не вкоріниться, її вже тоді не варто. Це можуть зимувати тільки ті хризантеми, які росли з весни, які вже окрепли і в яких корінь вже вкорінені хризантеми. Ті можуть зимувати на дворі, вони не так бояться. А хризантеми, які посадите пізньої осені, вони вже не вкорінюються, вони тоді слабенькі і можуть вимерзнути, вимокнути. От. І Ой, телефон падає, я не можу трошки, вибачте за такі ці. Ну, ось так у нас після дощу поріс бур'ян між всім. Потрібно, може, не буде дощу, потрібно буде боротися з ним. І треба, буду пересаджувати хризантеми, буду займатися. Хризантеми вирощую я вже багато років. Може, комусь буде корисний мій досвід. Це непоганий заробіток. Дякую всім, хто дивився моє відео. І бажаю всім здоров'я, крепкого, мирного неба і скорішої перемоги. І до зустрічі!